Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 7268 про кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону чоловіками призовного віку. Йдеться про ув'язнення до 12 років. Що мається на увазі? Це якщо ви прописані до призовної дільниці і надумали перетинати кордон без відповідних документів або за документами, що містять недостовірні відомості, то до вас буде застосовано штраф від 5 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто штраф в розмірі 85 тисяч гривень, 170 тисяч гривень, або ув'язненням від 3 до 5 років. Ті самі дії вчинені військовослужбовцями та військовозобов'язаними, резервістами, а також особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, будуть каратися позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Дії, передбачені частинами першою або другою, вчинені повторно групою осіб або з використанням службового становища, каратимуть ув'язненням від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях.